Цифрова економіка – це галузь, яку не розбити ракетами. Ми запускаємо масштабний навчальний курс з блокчейну та криптограмотності. Його зможе безкоштовно пройти кожен українець, щоб використовувати отримані навички для підтримки та зміцнення цифрової економіки.
Важлива особливість нашого курсу в тому, що він є прикладним і охоплює сто годин практики і теорії. Разом ми будуємо успішну цифрову Україну, і внесок кожного надзвичайно важливий.
Наша мета – навчити якомога більше людей використовувати новітні технології для досягнення позитивних цілей на благо світу. Прагнення до знань – це не просто сила, це свобода, це рушійна сила, що змінює світ.